Друзі, привіт! Це відео буде не про те, як воду міняти, про корм там та інше. Це відео буде про УЗВ, що я роблю та подальші плани. А також хотілося б вас попросити, дуже багато людей, які дивляться канал, але не підписуються. Підпишіться, будь ласка, це не так важко. Поставити лайк, все одно дивитесь відео. А ті, хто підписані, будь ласка, ставте лайки. Вони продвинуть канал вгору. Та інші швидше зможуть знайти канал про раків або те, що їм цікаво. Так, все. Ну що, це ви вже бачили. Це наш майбутній біофільтр. 4 ємкості і 3 великих. 4 по метру, метр 20 для малька і 3 по 2 метри, мабуть, не пам'ятаю. Зробили. Труби попаяли. Зробили на кожну ємкість крани, повиводили для того, щоб можна було перекрити. Ну, потрібно. Не хотів я купувати уголки. Я просто брав грілку, нагрівав трубу і згинав так, як мені потрібно. Ну, хотілося б сказати наступне, що якщо руки ростуть не з того місця і із-за дурної голови кажуть, що і рукам горе, то я вам скажу так, із-за дурної голови і об'єм ємкостей змінюється. От піднімемось ми наверх, паяли ми ось тут уголок і поклали ось сюди, а не видно, да? Коротше, поклали ми на оцей верхній полікарбонат, не на дошку, а прям на полікарбонат паяльник для труб. Спортили я, не ми, а я робив це сам. Спортив я, получається, сантиметрів 30 прийдеться вирізати полікарбоната. Ну, нічого страшного. В даному відео в подальшому я вам покажу, який я придбав насос для цієї всієї конструкції.
Та коротенький огляд під нього.
Сьогодні буде продовження нашого відео про подачу води, циркуляцію в наших басейнах, про труби, да?
Та що буду робити?
Як я буду подавати воду, що я придбав та яка прийшла посилочка. Це вже дубль 2. Ну, нічого, я вже відкрив. Ось прийшов нам циркуляційний насос Vodomet, це не реклама. Чому я вибрав такий насос? Тому що такий насос стоїть у мого друга вдома. 2 роки він працює без нарікань. Реально він безшумний. Я стояв біля нього, шуму нема, він нам не потрібний. Нам потрібно, щоб він працював, качав воду, і був тихенький. Даний насос має 3 режими води. Перший піднімав воду на 3 метри, другий режим на 4 і третій режим на 3 метри. От що добре, це режими, тобто не буде сильно давити на труби вода. Ну що, подивимося, відкриємо, подивимось, що тут у нас іде. Так. Рекомендую звертати увагу, так як є насоси без дротів. Я з цим стикнувся. Ну, ось такий у нас насос. О, має три положення. Це зараз третє, друге і перше положення. Будемо ми його ставити ось так. Сюди буде подача води. І вода буде уходити на басейни зверху. Ну, він на 70 Вт. Так що, я думаю, це небагато. Піде. Подивимось, як буде працювати. В подальшому я вам це все засніму і покажу. О, також я придбав зворотній клапан. Так як цей насос не любить, щоб йому попадав кисень, він завоздушується. Я придбав зворотній клапан, так як в разі відключення світла, щоб вода з труб не спускалась вниз, не стікала в наш біофільтр. В зв'язку з цим взяв Пластиковий для того, щоб спаять, такий клапан. Він щось там коштує, не пам'ятаю, та небагато. Во, тут є стрілочка, напрямок догори. Тобто ми його ставимо, качає вода, але назад вона вже не потече. Ми його поставимо десь отак, для того, щоб все время у нас насос був з водою, щоб не подав кисень. Хотілося б ще сказати, що ті, хто дивляться канал, не відразу робіть так, як я роблю. Я ж тільки починаю. Результата поки в мене немає кінцевого, нема в мене завода, да, по вирощуванню там раків чи ферми великої. Во. Дивіться, приймайте до уваги те, що корисне, використовуйте. Там, де я зробив якісь прорахунки, то на це звертайте увагу і не повторяйте. Не повторяйте все, що я роблю один в один. Десь щось не так. Потім ви скажете, що я дивився канал, там було так, а в наступній серії вийшло, що так не робіть, бо воно не працює. Во. Подивіться серію 2 про один напрямок. Потім робіть свої висновки. Варто так робити чи не варто. Ну, думаю, все на сьогодні. Слідкуйте, далі буде. Ми чекаємо на поповнення раків. Я вам обов'язково за це все задокументую, виставлю відео. Так що ставте лайки і пишіть коментарі. Я думаю, це не тяжко. До побачення, слава Україні!